Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви вже прокинулись? Вмили своє личко? Ану, посміхніться, покажіть свою чудову посмішку. Бачу, бачу ваші усмішки. Тож сідайте зручніше і починаємо. Ми живемо в великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, правила дорожнього руху треба знати. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. І ви дізнаєтесь, як потрібно себе вести біля проїжджої частини, як і де треба безпечно переходити вулицю. Перш за все, давайте пригадаємо нашого помічника, який допомагає і контролює перехід вулиці та рух транспорту. Здогадалися, про кого йде мова? Вірно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся. Тільки чітко переходь дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Тож пам'ятаємо, переходити вулицю можна тільки на зелений сигнал світлофору. Як би ви не поспішали, ніколи не порушуйте це правило. Ви ще маленькі і переходити дорогу повинні тільки з дорослим, тримаючи його за руку. Переходити проїжджу частину можна тільки по пішохідному або підземному переходу. Не можна вибігати на дорогу, гратися, кататися на роликах чи велосипедах на проїжджій частині. Не можна гратися в м'яча чи в якісь інші рухливі ігри біля дороги. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Мої любі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та піклуйтеся про своє здоров'я. Всім бажаю гарного та безпечного дня. До нових зустрічей!